Друзі, привіт! Е, хочу пояснити, чому настільки важливою є загалом новина про ураження е, ворожого військового корабля «Іван Хурс». Е, і чому взагалі була мова саме про цей корабель. Е, по-перше, ураження було дійсно е, з кількох е, морських БПЛА е, ГУР е, зміг одним дістатися до цілі. Інші були ворогом е, потоплені, а один все ж таки потрапив. І відповідне відео опубліковане в ЗМІ. Відповідно, можемо говорити про вдалу роботу. А, наскільки серйозне пошкодження говори, е, було, говорити зарано. Є інформація вже, що корабель повертається до Севастополя. Втім, чому ж важливо було працювати по ньому і чому важливо загалом по ньому працювати? Е, Іван Хурс – це розвідувальний корабель, і те, як говорить ворог, цей корабель здатен виявляти системи протиракетної оборони західного зразка. Відповідно, це пріоритетна ціль, ви самі розумієте. Пріоритетна цілі дуже важливо було все ж таки цю ціль вивести з ладу надовго. Це принаймні б зі стратегічної точки зору убезпечило б, убезпечило б західні системи, які є на озброєнні сил оборони. От така от логіка. Слава Україні! Переможемо всіх!